Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Розділ 11. Синє небо над хмарами. У суспільстві дуже багато страху, жорстокості, розпачу і сум'яття. Але над нашою головою є чудове синє небо. Часом небесний простір буває чистим, часом він наполовину затягнутий хмарами, і бачимо лише рідкісні просвіти. Іноді небо повністю приховане бурею чи туманом. Царство Боже може бути закрите від нас хмарою незнання чи бурею гніву, жорстокості та страху. Але той, хто практикує уважність, розуміє, що, незважаючи на туман, хмари чи бурю, синє небо завжди знаходиться над хмарами. Це розуміння не дає потонути у розпачі. Під час молитов в юдейській пустелі Іван Хреститель закликав людей покаятися, бо наблизилося Царство Небесне. Під покаянням я розумію зупинку. Іван хотів, щоб ми перестали діяти, виходячи з жорстокості, пристрасних бажань та ненависті. Покаятися означає прозріти і усвідомити, що страх, гнів і бажання закривають від нас синє небо. Ми визнаємо свої гріхи і поринаємо в чисті води духовних навчань, щоб полюбити свого ближнього як самого себе. Ми даємо обіцянку відпустити образи, ненависть та гординю. Ми починаємо все спочатку з чистим розумом та чистим серцем, бажаючи виправитися. Ісус охрестився у водах Іордану і потім почав навчати того ж самого. Це вчення ідеально відповідає буддійській системі. Якщо ми зрозуміємо, як трансформувати свій відчай, жорстокість та страх, безмежне синє небо відкриється нам та оточуючим. Все, що ми шукаємо, знаходиться в сьогоденні, включаючи чисту землю, Царство Боже та нашу природу Будди. Ми можемо доторкнутися до Царства Божого очима, ногами, руками та розумом. Коли ми зосереджені, коли розум і тіло стають єдиним цілим, потрібно зробити лише один крок, і ми опинимося в Божому Царстві.
Коли ви уважні, коли ви вільні, все, до чого ви торкаєтеся, чи це листя дуба, чи сніг, Царство Боже. Все, що ви чуєте, чи то спів птахів, чи свист вітру, належить Царству Божому. Звільніться від страху, розпачу, гніву та бажань. Практика уважності дозволяє нам визнати існування хмари, туману та бурі, але вона також дає можливість побачити приховане ними синє небо. У кожного з нас достатньо розуму, хоробрості та сили зробити так, щоб небеса знову постали перед нами. Люди запитують мене, що я можу зробити, щоб побачити Царство Боже? Це дуже корисне питання. Він аналогічний до питання, яким задаються багато хто. Як я можу зменшити жорстокість і страх, що захопили моє оточення і все суспільство? Коли ви робите крок, володіючи силою, стійкістю та свободою, ви допомагаєте очистити небо від розпачу. Коли сотні людей уважно йдуть разом, створюючи енергію сили, стабільності, свободи та радості, вони надають допомогу суспільству. Дивлячись на людину поглядом співчуття, посміхаючись йому з розумінням, ми сприяємо появі Царства Божого. Практикуючи уважне дихання, ми допомагаємо з'явитись чистій землі. У повсякденному житті кожен із нас може зробити щось для прояву Царства Божого. Не дозволяйте розпачу охопити вас. Проживіть з користю кожну хвилину та кожну годину вашого життя. Діючи як співтовариство практикуючих, пронизане енергією уважності та співчуття, ми маємо величезну силу. Будучи частиною духовної спільноти, ми відчуваємо величезну радість і можемо більш ефективно чинити опір спокусі відчаю, що став прикметою нашого століття. Окремо ми вразливі і сповнені страху. Якщо крапля води захоче потрапити до океану, вона випарується на шляху до нього. Але вода, об'єднана в річку, дістанеться океану. Будучи членами спільноти, з якою ми йдемо в одному напрямку, який надає нам підтримку та нагадує про синє небо, ми ніколи не втратимо віри. Наш страх зникне.
Ким би не були ми – політичними лідерами чи бізнесменами, соціальними працівниками, вчителями чи батьками – усі ми маємо пам'ятати про те, що синє небо завжди височіє над нашою головою. Ми потребуємо спільноти, сангхи, яка не дасть нам поринути в трясовини розпачу. Спільнота – це наше тіло. Побудова спільноти – найважливіше завдання нашого часу. Ми багато страждали, діючи поодинці. Через зростання індивідуалізму розпадаються сім'ї. У суспільстві виникають серйозні розбіжності. 21 століття має стати часом духовності, який спрямовує і об'єднує нас. Необхідно навчитися робити все спільно, ділитися ідеями та глибокими прагненнями наших сердець. Ми повинні ставитися до сангхи, нашої спільної духовної підтримки, як до власного тіла. Ми потребуємо однодумців, щоб практикувати цілісність, свободу та співчуття і нагадувати один одному, що надія є завжди. У співтоваристві можна практикувати медитацію разом із усіма. Це дуже сильна практика. У повсякденному житті люди виробляють їжу, створюють об'єкти та технології поряд з безліччю інших речей. У сангхи ми теж виробляємо потужну енергію миру і уважності. Людям достатньо піти до супермаркету, щоб купити продукти чи лампочки. Але щоб створити енергію уважності, потрібно перебувати у своїй спільноті, у сангхи, і виробляти цю енергію, коли сидимо, гуляємо та живемо у мирі та радості. Я пропоную вам глибоко задуматися про практику уважності як дієвий спосіб створення духовної їжі для себе та своєї спільноти. Ви можете наповнити весь світ своєю енергією, і тоді ви відчуєте величезну радість від того, що пов'язані з життям і служите йому. Спільнота оберігає нас. Якщо ми потребуємо захисту, її слід забезпечити. Але як це зробити?
Фортеці, бомби або літаки не позбавляють нас страху, а швидше погіршать ситуацію. США має потужну військову базу і найсучаснішу зброю у світі, але американці не почуваються захищеними. Вони відчувають величезний страх і відчувають вразливість. Тому має бути інший спосіб знайти справжній притулок. Потрібно опанувати вміння набувати почуття безпеки за допомогою дихання, кроків, дій і реакцій, слів та зусиль з вибудовування діалогу з людьми. Неможливо почуватися спокійно, не налагодивши довірче спілкування з оточуючими, не зустрічаючи з їхнього боку дружелюбного та співчутливого відношення. Своєю манерою говорити, сидіти і ходити ви показуєте іншій людині, що у вашій присутності вона у безпеці, адже ви прийшли до неї зі світом. Так ви підвищуєте рівень довіри. Ваше розуміння та співчуття допоможуть оточуючим ставитися до вас так само, і ви також відчуєте себе захищеними. Безпека – це не лише особиста справа. Допомога іншій людині у її здобутті – найкраща гарантія власного спокою. Жодній державі не буде забезпечено захист від загроз, якщо вона не покаже іншим країнам свої мирні наміри. У тому випадку, якщо США переймаються своєю безпекою, їм потрібно подбати також і про безпеку інших націй. Якщо Великобританія прагне цього, їй потрібно задуматися про забезпечення мирного існування інших груп людей. Кожен із нас може стати жертвою жорстокості та тероризму. Жодна країна не застрахована від цього. Цілком очевидно, що поліція, збройні сили та навіть серйозна бойова міць не гарантує людям захисту. Можливо, час сказати: «Дорогий друже, я усвідомлюю твоє бажання жити у мирі. Я теж хочу миру, то чому б нам не працювати над цим разом?» Ми з легкістю можемо поставити таке запитання, проте цього не робимо. Взаємодія необхідна людству. Ми живемо за часів, коли існує безліч передових засобів комунікації: електронна пошта, мобільні телефони, текстові повідомлення, Твіттер, Фейсбук. Незважаючи на це, окремим людям, групам та цілим націям дуже складно вибудувати діалог один з одним. Ми не вміємо спілкуватися за допомогою слів, тому замість них у хід ідуть бомби.
Коли-небудь, так і не навчившись розмовляти один з одним людською мовою, ми будемо змушені вдатися до мови зброї і впадемо у відчай. Нам необхідно опанувати мистецтво спілкування. Якщо одна із конфліктуючих сторін покаже противнику, що йому нема чого боятися, люди почнуть довіряти один одному. У країнах Азії вітають поклоном та додаванням рук у формі квітки лотоса. На Заході під час зустрічі обмінюються рукостисканнями. Я дізнався, що ця традиція бере початок у середньовіччі, коли люди боялися всіх довкола. Зустрівшись, двоє людей хотіли показати, що вони не мають при собі зброї. Тепер ми повинні зробити те саме. Своїми діями треба постійно говорити: «Дорогий друже, я не маю при собі зброї, ти бачиш? Переконайся сам, я не завдаю шкоди». Такий вид практики зміцнює довіру. Завдяки цьому з'являється можливість взаємодіяти та вести діалог. З моменту початку так званої війни та розгулу терору ми витратили мільярди доларів, але лише породили ще більше жорстокості, ненависті та страху. Ці почуття залишаються як на рівні їхніх зовнішніх проявів, подібних до тероризму, так і на найголовнішому – в умі людей. Настав час замислитись і знайти найкращий спосіб відновити мир у собі самих та суспільстві загалом. Лише за допомогою практики глибокого слухання та м'якого спілкування ми усунемо невірні уявлення, що лежать в основі страху, ненависті та жорстокості. Зброя не допоможе позбутися їх.